Що б ви хотіли передати в спадок своїм нащадкам? Що-що? Все, що є. Що в нас є? Що ми таке в спадок можемо передати нашим дітям, нашим внукам? Що б ти хотів, щоб тобі батьки передали в спадок? Віру. Добре. А взагалі, що батьки хочуть передати в спадок? Житло. Хто сказав житло? А, життєвий досвід. Ну, батьки частіше всього переживають, щоб передати не життєвий. Ну, життєвий досвід вони передають все своє життя, але з матеріальних якихось благ, в першу чергу, люди дбають, щоб передати своїм нащадкам житло. Щоб діти, внуки мали дах над головою. Так чи ні? За це батьки переживають. Гроші, якісь акції, якусь нерухомість, якусь землю, можливо, якийсь бізнес. Але ви знаєте, друзі, от як про що сьогодні були ці надихаючі відео перед збором пожертвувань, про те, що все в цьому житті, воно добігає свого кінця. Майно руйнується, війни знищують якісь багатства, знищують якісь наші надбання. І навіть якщо батьки хочуть залишити в спадок своїм дітям гарну освіту, взагалі, діти, хто вважає, що якщо ви будете мати гарну освіту, то вам буде легше заробляти собі на хліб? Правильно, згоден. Да. Освіта дуже важлива. Без освіти отримати якусь роботу таку, яка б гарно оплачувалася, дуже непросто. Так. А от як передати віру? Чи можна її передати в спадок, як вам здається? Передається віра в спадок чи ні? Не передається. Так все-таки передається чи ні? Так, голосуємо. Хто вважає, що віру в спадок передати можна? Підніміть руку. Да. Хто вважає, що віра в спадок не передається? Є такі, хто вважає, що не передається. Ви знаєте, друзі, хто був самий-самий-самий-самий кращий учень у апостола Павла? У апостола Павла учень Іоанн? Тимофій. Дуже дякую. Ви знаєте, як в посланні до Филип'ян апостол Павло про Тимофія говорить? Він про нього пише так.
Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами. Тобто Тимофій в цій історії довірена особа, яку Павло посилає, щоб дізнатися, що в церкві відбувається у Филипах. Оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душею, хто би щиріше дбав про вас. Апостол Павло говорить, що так, як Тимофій дбає про церкву, дбає про цих людей, він каже, я таких просто не знаю. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Його ж досвідченість ви знаєте, що він, наче син батькові, послужив мені для Євангелія. Тобто Тимофій, він досвідчений, має освіту, він має досвід, і він турбується про Божу церкву. І Павло пише далі. Надіюся послати його, як тільки довідаюсь, що буде зі мною. У апостола Павла було безліч людей, які могли б йому допомогти в справі служіння. Але йому був потрібен тільки хто? Тимофій. І ні про кого краще в Святому Письмі апостол Павло ніколи не відгукувався. Тимофій – це, знаєте, такий зразок, без якого просто Павло собі служіння не уявляє. А звідки ж Тимофій такий віруючий, такий посвячений узявся? Правильно, в другому посланні апостола Павла до Тимофія апостол Павло розповідає нам, читачам, про те, звідки в Тимофія така віра. Це друге послання до Тимофія апостола Павла, перший розділ, п'ятий вірш. Апостол Павло говорить: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Я впевнений, що вона є і в тобі». Цікаво, що і бабуся, і мама, вони ким були по національності? Вони були юдеями, ну, євреями, так. Вони були юдеями. Хоча їхні імена, вони, ну, не єврейські зовсім. І ім'я у цій мами Тимофія перекладається як, ну, складається з двох слів. Добрий і перемога. Тобто добра перемога, можна сказати так. А бабусі, знаєте, як ім'я перекладається? Найбільш бажаний.
Тобто в імені кожної з цих жінок є тільки гарні отакі риси. Одна перемагає для добра, інша правильно вміє розставляти пріоритети. Вона знає, чого варто бажати в житті. І далі апостол Павло, починаючи цей вірш 5, він говорить: згадую твою щиру віру. Чому важливо пам'ятати про віру когось? В даному випадку апостол Павло нагадує про віру бабусі і кого? І мами, які були у Тимофія. Чому варто про це пам'ятати? Тому що вони мали певний життєвий досвід, і в цьому життєвому досвіді ця віра міцнішала, ця віра допомагала їм проходити через всі випробування і виходити з цих випробувань ким? Переможцями. І вони цю віру передавали кому? Бабуся, мабуть, передала кому? Дочці, а донька кому передала? Сину. І вони разом в цій сім'ї, вони були живим прикладом. Вони в цій пісні, як сестри брати співали, «Світи у куточку, де ти є». У цьому своєму осередочку, в цій своїй сім'ї, хоча чоловіком у цій мами Тимофія, він був, ну, грек був чоловік, а греки, ви знаєте, що в них було в кожному роду, в кожному місті, в кожному регіоні були купа своїх богів, в кожного свої були призначення. Це дрімуче язичництво. Але в таких умовах ці жінки змогли передати віру своєму внукові і сину. А далі апостол Павло говорить: згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євніці. Щира віра. Що таке щира віра? В російському перекладі написано «нелицемерную віру». Тобто це не була гра віруючих людей. Це не була гра, коли отут я віруючий, тут я не віруючий. Отут я живу так, тут я живу так. Тут я так розумію, але я так не дію. У них такого не було. У них не було духовної шизофренії. Як вони розуміли, так вони і жили. І це те, чого всі навколо нас шукають. Чому люди не йдуть в церкву? Тому що вони дивляться на життя віруючих людей, і вони не розуміють, як можна говорити одне, а робити інше. Це в голову не вкладається, тому люди думають, що справжньої віри нема, Бог – це просто якась видумка, якась Теорія незрозуміла. І тому люди вони хочуть побачити Бога, втілення справжнього християнства в житті реальної людини. Тобто віра була нелицемірна, вона була щира. Далі. І далі апостол Павло говорить, що я впевнений, що вона є і в тобі. Нас можуть в наших родинах об'єднувати прізвища. У нас можуть бути родинні зв'язки, які б зав'язувалися на спільному майні, прописці, громадянстві, на чомусь завгодно. Але, друзі, ті всі зв'язки, вони не здатні зберегти наше життя і провадити тим шляхом, який приведе в Боже Царство. Апостол Павло нагадує Тимофію, що його віра, точніше, віра бабусі і мами, вона живе і в Тимофію. Тобто оця, як на українському преємственність? Що думаєте, підкажете? Оця спадщина, вона має передатися. І чомусь в цій історії про Тимофія ми бачимо, що дві жінки, які в той час, в ті часи такі непрості, не мали такого статусу дуже великого і впливу величезного якогось, але вони змогли зробити саму важливу роботу всього життя. Це передати віру в Бога кому? Своїм нащадкам. Друзі, я хотів би молитися сьогодні, щоб наше життя було сповнене щирої, нелицемірної віри. Щоб люди, які нас оточують, наші близькі, наші рідні, сусіди, друзі, колеги по роботі, щоб вони бачили, що Господь є господарем нашого життя. Щоб Господь дав нам здатність мати такий вплив, який би зробив таку рекламу, в гарному смислі цього слова, Богові, щоб люди захотіли йти в церкву, молитися, служити, читати Біблію. Щоб наше життя було самим переконливим доказом того, в кого варто вірити. Запрошую всіх до молитви.
Дорогий люблячий Небесний Батько, ми хочемо сьогодні благати в Тебе, щоб Ти благословив нашу церкву, щоб Ти благословив, Господи, наших друзів, всіх, хто прийшов сьогодні на служіння, наших бабусь, наших мам, наших дружин, наших сестер. Господи Боже, нам так хочеться, щоб кожен на своєму місці був світлом для цього світу, щоб ми мали щиру віру, щоб наше життя не розходилося з нашими словами, щоб ми не були розумними теоретиками, а щоб ми були мудрими практиками. Щоб, Господи, Ти міг діяти через нас і наше життя запалювало вірою серця інших. Щоб люди, дивлячись на цю щиру, непохитну, нелицемірну віру, могли шукати Тебе і питати у нас: розкажи мені, в кого ти віриш, розкажи мені, де твоя церква і як мені віднайти для себе шлях спасіння. Господи Боже, просимо Тебе за ті всі прохання, які є в молитовному журналі, і за ті прохання, які є в кожного з нас. У нас є переживання за наших діток, за наших невіруючих чоловіків, за невіруючих дружин, за наших родичів. Ми так хочемо, Господи, їхнього спасіння. Зроби нас тими, через кого світло істини, світло правди Твоєї буде сяяти на тих, хто поруч з нами. Віддаємо наше життя, наше майбутнє в Твої святі руки. Амінь.
Амінь.